Олександру Григоровичу, людині, яка по-справжньому змінила моє життя, з днем народження. Багато людей задаються питанням, що ж таке життя? Я точно можу сказати, що життя – це миті. Миті спогадів, досягнень і перемог над самим собою. Це не якісь далекі мрії чи обіцянки майбутнього, а саме ті моменти, які ми переживаємо тут і зараз. Кожен крок, кожна маленька перемога, кожна щира емоція складають те, що ми потім називаємо своїм життям. Є миті, коли ми відчуваємо радість від досягнутого, коли розуміємо, що змогли переступити через власні страхи і сумніви. Є миті, які залишаються назавжди. Перші успіхи, щирі усмішки друзів, теплі обійми рідних, і саме вони формують нас, змінюють наш характер і дають силу рухатись далі. А ще є миті зеленої, веселої молодості, того часу, коли серце б'ється швидше від кожної дрібниці, коли світ здається безмежним, а життя легким і простим. У молодості ми не ставимо собі запитання «навіщо?». Ми просто робимо так, як відчуваємо, йдемо вперед, без страху, без вагань, ніби весь світ створений саме для того, щоб відкривати його щодня заново. Є миті подорожей, коли вперше бачиш нові місця, коли захоплено вдихаєш свіже повітря гір чи моря, коли відчуваєш себе маленьким, але водночас є частиною чогось величного. Є миті відкриттів, коли розумієш, що навчився чомусь новому, що став кращим, ніж був учора. Є миті тиші, коли сидиш у спокої і дивишся на захід сонця і розумієш, наскільки прекрасним може бути саме життя. Ці миті справжній скарб, бо коли приходить час, саме вони залишаються найяскравішими у пам'яті. Ми зможемо забути будні, рутинні дні, але ніколи не забудемо миті свободи, сміху і натхнення. Життя є зібранням таких моментів, і саме вони надають йому сенс. Життя – це книга, і кожна мить у ній окрема сторінка. Одні сторінки наповнені радістю, інші – випробуваннями, але всі вони разом створюють цілісну історію. І кожен із нас автор своєї книги, той, хто вирішує, які моменти зробити головними, які цінувати, а які залишити лише як тінь минулого. Тому важливо пам'ятати, справжнє життя не десь там у майбутньому і не десь там позаду у минулому. Воно тут, у простих речах, у митях, які ми проживаємо зараз. І тільки від нас залежить, якими вони будуть – сірою буденністю чи спогадами, які грітимуть серце ще багато років. Життя – це дім, дім, у який хочеться повертатись щодня, навіть після найдовших і найважчих доріг. Це місце, яке ти готовий будувати знову і знову, вкладати в нього частинку себе, своєї душі, своєї енергії, бо ти розумієш, це твій дім, і він завжди буде частиною тебе. Цей дім не зводиться з каменю чи цегли, він будується з нашого досвіду, спогадів, радості і навіть труднощів. Кожна маленька перемога – це нова цеглинка, кожна зустріч з другом – це вікно, яке наповнює простір світлом, кожна усмішка, кожне добре слово – це дах, що захищає від негоди.
А ще це двері, які завжди відкриті для тих, кому потрібна підтримка, і вікна, що пропускають світло нових ідей і натхнення. Дім життя – це не тільки твоє особисте місце сили, але й простір, відкритий для інших. Тут завжди знайдеться місце для друзів. Друзів у тебе не просто багато, їх безмежно багато. Так багато, що і справді неможливо порахувати, скільки гостей вже відвідали наш дім, скільки ще завітають, скільки залишають у ньому теплі спогади і частинку себе. Кожен, хто приходить у цей дім, залишає слід, усмішку, тепло, сміх, історію, яку ти несеш у серці. Цей дім – місце, де чути сміх, де відбуваються щирі розмови до пізньої ночі, де завжди горить світло надії. Місце, яке живе разом з тобою, росте, змінюється, розширюється. І навіть якщо іноді на його стінах з'являються тріщини, ти завжди знаходиш сили відновити їх, бо знаєш, у цьому домі твоє серце. Бо дім – це не лише стіни і дах, це відчуття безпеки, любові і рідності. Життя – це дім, у якому кожен день стає новою кімнатою. Одні кімнати наповнені спокоєм і тишею, інші – пригодами і несподіванками. Ще інші – випробуваннями і труднощами, але всі вони складають єдину будівлю, у якій хочеться жити. Кожна кімната має свої стіни, свої відтінки світла, свою історію, і тільки від тебе залежить, наскільки ці кімнати будуть наповнені теплом, світлом і життям. І навіть коли приходять бурі, коли зовнішній світ ламає плани і відчуття спокою, твій дім залишається там, де твоє серце. Він завжди з тобою, у спогадах, у мріях, у тих митях радості, які ти проживаєш щодня. І саме завдяки цьому дім стає нескінченним, живим і справжнім, бо його твориш ти сам, кожною своєю дією, кожним словом, кожною думкою. Життя – це дім, і ти його творець, його господар, його серце, і від тебе залежить, наскільки він буде великим, світлим і затишним, наскільки в ньому буде простір для сміху, радості й любові. Життя – це люди, люди, які роблять тебе наповненим, які дарують сенс і енергію, коли здається, що сил вже немає. Це ті, заради кого ти готовий піднятись серед ночі, кинути всі свої справи і бігти назустріч, бо пролунав дзвінок. І в їхньому голосі відчувається потреба в тобі. Це ті, хто пам'ятають тебе завжди, навіть коли минають роки, і не дозволяють тобі загубитися у тиші світу. Життя – це сотні й тисячі людей, у серця яких ти вклав частинку себе. Ти передав їм знання, досвід, тепло, і вони вже несуть це далі скрізь роки та обставини. Можливо, не всі з них згадають твоє ім'я, але кожен збереже маленьку іскру, яку ти колись запалив у їхній душі. І ця іскра житиме, поширюватиметься, ставатиме світлом для інших людей. Життя – це сім'я. Сім'я, яка справжня не тільки у великих перемогах і святкових митях, а й у буденності, у тихій рутині, де народжується найглибша любов. Це сміх за столом, розмови ні про що, які насправді значать усе. Це відчуття дому, який ти несеш у серці, навіть коли далеко від рідних стін. Сім'я – це люди, з якими можна бути собою, у любові й радості, у труднощах і сумнівах. Це ті, хто поруч не тільки тоді, коли світ аплодує тобі, а й коли навколо тиша і темрява. Справжня сім'я – це твоя опора, твій тил, твоє відчуття повноти життя.
Життя – це люди і сім'я, дві нескінченні сили, які роблять нас живими, які тримають нас на землі і водночас дають крила. Люди, які приходять у твоє життя не випадково. Деякі лишаються на мить, інші на роки, а деякі стають частинкою тебе назавжди. Вони надихають, підтримують, дають сили й уроки. Є ті, хто вчить нас терпінню, і ті, хто навчає щирості. Кожна зустріч залишає слід у серці, думках і спогадах. І навіть невеликі на перший погляд моменти, спільні розмови, сміх, спільні пригоди, вони творять ті ниті, що плетуть тканину твого життя. Життя стає повнішим саме через людей, їхні усмішки, слова, обійми, підтримку в моменти суму чи невдачі – усе це перетворює звичайний день на щось значуще. Вони створюють простір, де можна бути собою, де почуття безпеки і розуміння переплітаються натхненням і вірою. Люди перетворюють простір навколо на дім, а час на спогад, який гріє навіть через роки. Справжні люди залишають у тобі частинку себе. І навіть коли вони йдуть, ти несеш їхні уроки, їхню енергію, любов далі. Вони допомагають нам зрозуміти себе, відкрити нові грані власного характеру, навчитися співчуттю і терпінню. Через них ми бачимо, як важливо цінувати моменти, ділитися теплом і не боятися віддавати частинку себе іншим. Привіт, Саша. Я вирішив почати своє побажання не з банальних привітань, а саме з того, скільки всього ти вже досяг, скільки не досягла жодна людина на ці-, на цій планеті. А те оточення, ті речі, які ти побудував, і фізичні, і моральні, неможливо осягнути, скільки людей ти вже навчив і передав своє навчання іншим. Я одна з тих самих людей, з багатьох, яку ти змінив. І змінив просто на до і після. Моє <laughs> безумне улюблення спортом, вміння фокусуватись на якихось речах, бути включеним, свідомість – це все дав мені. І для мене ти став більше, ніж просто вчителем, ти став батьком. Батьком, який по-справжньому, знаєш так, вказав шлях на це життя і допоміг його зрозуміти. Я бажаю тобі жити довго, жити щасливо, побачити своїх правнуків, праправнуків і, знаєш, познати те життя, яке нам ще невідомо, ту пенсію а, і те щастя, яке ти вже можеш отримати там. Е, Ця, ця склянка буде за тебе. Я бажаю тобі великого здоров'я, великого щастя. Сподіваюсь, ми скоро з тобою зустрінемось.